Всім привіт, це Гаврищак, і ви знаходитеся на YouTube ресурсі «Футбол24». Сьогодні ми підбиваємо підсумки виступу Михайла Мудрика в черговому турі АПЛ. Наставник Челсі Грем Поттер до поєдинку натякав, що, ймовірно, можливо, надасть шанс українцю зіграти проти Лестера. І це трапилося. В рамках 27-го туру АПЛ вінгер вийшов у старті і вперше з часу переїзду на Стемфорд Брідж відзначився результативною дією, тобто став автором асисту на хорватського хавбека Марко Ковачевича, який забив третій гол Челсі у ворота Лестера. І ось що Мудрик написав у себе в сторіс, підбиваючи підсумки власного виступу. Довіряйте процесу, ніколи не поспішайте, будьте терплячі, і він зробить усе. Словом, поспішиш, людей насмішиш, а терпіння і труд все перетруть. І у нас вже є на зв'язку Тарас Котів, редактор «Футбол24». Привіт, Тарас.
Привіт.
А як ти оцінюєш виступ Михайла Мудрика в рамках чергового туру АПЛ? І, як відомо, до цього Михайло пропускав матч проти Борусії в рамках Ліги чемпіонів.
Цим матчем Челсі обірвав купу негативних серій, і особисто Мудрик обірвав оцю негативний свій старт, де його вже думали нарікати агентом 007 Джеймсом Бондом, за прикладом старту Джейдона Санчо в Манчестер Юнайтед. Типу 0 голів, 0 асистів і 7 зіграних матчів. А тут він ще й ризикував 0 голів, 0 асистів і 7 матчів без перемог отримати, тому що він в попередніх своїх поєдинках, де українець виходив на поле, було 3 нічиї і 3 поразки. І це перша перемога, перша виїзна перемога Челсі за понад 5 місяців. І перша перемога для Мудрика, коли він грає. А там була дуже така, насправді, непроста історія, тому що так все дуже ще щасливо і весело завершилося, але було дуже близько до того, щоб провалитися знову. Ну, не скільки може провалитися, скільки знову було би багато неоднозначних думок, там хейту фанатського і так далі, знову якісь там сумніви в якості українського вінгера. Адже перший тайм це було дуже, дуже все важко, і його, по суті, з'їдав Сутар, захисник збірної Австралії. І тут він теж дуже так, він постійно перебував при Михайлові, такий не відліплюючись, по суті, від нашого футболіста. І Мудрик дуже нервував, поганий прийом його дуже часто підводив, а коли вже вдавалося трошки м'яч прийняти, одразу перед ним виростав Сутар, і цю більшість цієї боротьби, мусимо визнати, Михайло програв. І в підсумку в нього тільки 2 виграних єдиноборства з 13. Це досить сумні цифри, це тема для покращення, але теж вдавалося Мудрику зробити те, що він може в чому він може бути корисним Челсі. Тобто він вийшов вчора взагалі для себе на абсолютно унікальній позиції. Ніколи ще в дорослому футболі він не виходив грати нападника в центрі нападу. Навіть атакувального півзахисника він там раз відіграв за кар'єру. Дмитро Джулай згадував про те, що він в молодіжці Шахтаря ще десь там в старі, старі роки грав кілька разів на позиції центрфорварда. Ну, але це таке, це дуже, насправді, така історія, до дорослого футболу нічого спільного немає, як ми бачимо часто по тому, як футболісти себе далі проявляють. І ось в такій ролі йому було дуже складно, насправді, себе проявити. Але він намагався проявляти характер, він не прибирав ноги, він постійно йшов в ті стики, він втрачав м'ячі, він одразу ж нав'язував боротьбу. А потім вдавалося насправді дуже якісно заплутати захисні порядки Лестера тим, що він, наприклад, часто зміщувався в глибину і вже таким не тільки фальшивою <clears throat> дев'яткою такою виступав, а й фальшивою десяткою. А це створювало можливості для відкриття зон для Фелікса, для Хаверца і так само для крайніх захисників Чілвел, Лофтус-Чік отримували цю ширину. Взагалі, Мудрик же ж, він не грав у цих двох попередніх матчах, а два попередні матчі, в яких Челсі нарешті став на переможні рельси, там сталася кардинальна зміна схеми. Поттер все-таки припинив ці спроби догодити всім і вирішив, ви вимагаєте від мене результату, я буду грати так, як я вмію, так, як я бачу футбол. І він почав грати з трьома центральними захисниками. В цій схемі досить важко знайти місце для таких природних вінгерів, як Мудрик, і це відзначала англійська преса. І задавалося, власне, питанням, як Мудрика можна буде використати власне, при такій схемі з трьома центральними захисниками і крайніми фулбеками і вінгбеками, які просто покривають весь простір. І тут він в другому таймі виходить, класна заміна після того, як вдалося вийти вперед. Фелікса, якого теж не дуже все вдавалося, він запоров момент, він в офсайд заліз мікроскопічний, і він привіз гол біля своїх воріт, тому в перерві, так, щоб його психологічно більше не надламувати, Поттер замінив. А Мудрик вийшов, по суті, в парі вже форвардів з Хаверцом, але посів місце більш таке схоже до того, де він природно себе чує, тобто лівим таким нападником, лівим, якщо хочете, вінгером, хоч це більше інсайдом. І з цієї позиції він забив гол, який не зарахували, тому що Михайло трошки випередив події.
І з цієї позиції він віддав дебютний асист, першу результативну дію в складі Челсі.
До речі, щодо ролі Мудрика, з'явилася аналогія, що його функція при Поттері у вчорашньому матчі – це фальшивий форвард, такий собі надувний HIMARS, який відволікає увагу від основних форвардів, які забивають. І це було в ситуації, коли забивав Кай Хаверц. До речі, фанати Челсі під час поєдинку скаржилися у клубному твіттері на лінощі з боку українського вінгера, а також звинувачували Поттера, що він неправильно використовує гравців на полі. Зараз оці твіти продемонструємо. Я, чесно кажучи, не розумію Поттера. Мудрик втрачає багато м'ячів, але він знімає Фелікса і виводить Галахера, який також втрачає м'ячі. Він, напевно, дуже хоче програти. Танцюристи, б***. Він навіть не схожий на професійного футболіста. Я думаю, що він жалісно провалиться. Просто не використовують сильні сторони Мудрика. До речі, щодо критики Михайла Мудрика і щодо статистики. У нього протягом поєдинку 37 дотиків до м'яча і при цьому 15 втрат. Як ти оцінюєш гру сам Михайла Мудрика на прийомі, а також його атлетизм недостатній, про що також пишуть аналітики у Твіттері, а також фанати Челсі?
Навіть там, здається, 17 втрат. Ну, для атакувальних гравців це, в принципі, нормальні цифри. Єдине, що не так багато в нього, звичайно, цих дій з м'ячем, але, в принципі, як для Михайла в Челсі, цей матч був якраз дуже таким проривним, тому що він став головним таким, кого шукали м'ячами в передачах з просуванням гравці Челсі, і 11 таких пасів він отримав. Взагалі, це по матчу цьому це найкращий показник. Він, тобто навіть там і Кукурелья, який з центру захисту вишукував Мудрика, коли він в глибині відкривався, і Енсо, звичайно, що там Хаверц. Була якась взаємодія, і Поттер чому випустив типу на не такій рідній позиції Михайла? Напевно, тому що намагатися якось вплести його в нову цю схему, і для того, щоб цей перехід був менш болючим. Воно вийшло, звичайно, дуже важко, але те, як українець себе проявив в другому таймі, довело, по-перше, що в нього є характер, а по-друге, що в тренера Поттера є яйця і є сміливість всі свої рішення відстоювати. Коли Михайло приймав м'яч, він постійно якось від нього відскакував, бо Сутер дуже легко якось відтісняв його корпусом і так далі. І постійні оці втрати, і здавалося б, що просто це якийсь конкурс на от Верес недавно проводив на народний відбір, беремо гравця без досвіду, взагалі в футболі будь-кого, аби тільки людина з народу змогла, наприклад, себе проявити в професійному футболі.
Але те, як, в принципі, потім себе Мудрик проявив, означало те, що це, в принципі, хибна була позиція, хибне уявлення, тому що насправді там знову грав більше роль психологічний фактор. Йому дуже хотілося відзначитися цією дією. І, до речі, якраз тільки щойно Мудрик віддав асист, першу результативну дію в Челсі, одразу ж Поттер його замінив. І, напевне, це тренер Челсі був єдиною людиною на планеті, який вірив в Михайла і після першого тайму, і всередині другого. Тому що, ну, здавалося, що вже з того нічого не буде, але поступово-поступово Мудрик ріс, виростав в кращого гравця вже в цьому матчі. Звичайно, це на фоні того, що Лестер почав розкриватися, це його помістили в таку найкращі можливі умови для нього, зони, швидкі паси і ривки, все це було. Він міг реально піти з поля з голом, асистом і ще й перед асистом. Через офсайди 2 трошки підкоригували йому статистику в мінусовий бік. Але загалом це був насправді найкращий матч Михайла в Челсі. І оце теж нагадало те, як от він, Поттер, наприклад, що він зробив з Кукурелією і Кулібалі. Тобто він спочатку відтіснив їх від складу, коли було дуже такий, особливо на Марка, бо дуже багато хейту, дуже багато критики фанатської зі ЗМІ. А він його, окей, беремо паузу, кілька матчів він взагалі не, або на заявку не потрапляє, або не виходить на заміну, а потім раптово стає основним, закриває нішу після травми Тяго Сілви в позиції, на яку його ніхто не бачив фаворитом, і відіграє матч, за який УЄФА його робить гравцем, найкращим гравцем.
До речі, Тарас, на завершення цікавить питання, чи, як ти думаєш, чи закріпиться Михайло Мудрик на позиції центр-форварда, чи все ж таки Поттер його використовуватиме як лівого вінгера?
Ну, там насправді, яка проблема, щоб він був таким мігруючим форвардом, це чи то він центральний, чи він правий. Якщо він, наприклад, зможе давати Хаверцу простір відкриватися в правий фланг, а сам на себе витягувати центральних захисників в глибину і створювати вільніші зони для того ж Фелікса, Чілвела і Хаверца, і якщо там Стерлінг відновиться від травми, то чому ні? Він цілком може грати на цій позиції, можливо, в нього не буде стільки результативних дій, ну, але знову ж таки, зараз от фанати Челсі тролять Манчестер Юнайтед, що все-таки навіть такий Мудрик, якого так всі критикували, в нього більше результативних дій, тобто асистів більше, ніж в того ж Антоні, за якого заплатили не меншу суму. Так, тобто процес пішов, трошки щось там рухається, і Проблеми не бачу в тому, щоб його виставляти на цій позиції, тому що, в принципі, дійсно все залежить від Поттера, все теж залежить від того, яка буде обойма, тому що обойма настільки широка, що от вчора, наприклад, Пулішич, Мадуеку взагалі не вийшли на заміну, просто просиділи на лаві запасних. В попередніх матчах вони як мінімум виходили на заміну, а Мудрик сидів. Тобто тут буде те, що я й передбачав, в принципі, буде страшно сильна ротація, тому що потрібно оці от нерви в ієрархії внутрішній і для серед гравців заспокоювати. В фанатських ресурсах Челсі є така думка в Англії, що було проведено страшну колосальну роботу внутрішню, таку в тіні, за лаштунками. І ця робота дає результат, наприклад, теж в якомусь такому досить теплому спілкуванні Кукурелії з Мудриком, яких було такі дещо непорозуміння, але от після третього забитого гола, після асисту Михайла, іспанець підійшов до нього, українець його обійняв, і вони щось там мило про щось побесідували. Марк там якісь йому тактичні чи ігрові поради давав, і це все було в приємній, приязній атмосфері. Намагаються вони тепер один за одного битися, і вже це вже не індивідуальності, набір індивідуальностей просто, а вже більше схоже, набагато більше схоже на команду.
До речі, ти от описуєш, що конфлікт із Кукурелією та Мудриком зник, і начебто у них є вже порозуміння, хімія, і вже навіть з'явилися відео в Ютубі відповідні, що конфлікту як такого між цими гравцями не існує, немає, і демонструють це, власне, на відео, хоча там присутності і взаємодії на полі між іспанцем та українцем немає, а просто нарізка із вдалими та невдалими діями Михайла Мудрика. І що ми маємо у підсумку? Челсі закріпився, скажімо так, на 10-й позиції в турнірній таблиці АПЛ. І це, до речі, вперше із 8 жовтня лондонцям вдалося забити в одному поєдинку 3 голи. Безмежно дякую тобі, Тарас, що погодився обговорити матч Михайла Мудрика в складі Челсі проти Лестера і оцінити його дії. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а також Юра Гаврищак на цій же платформі ютубівський «Футбол24». Ставимо комент, лайк, підписку і не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.